Слава Україні! Давайте. Отже, слава Україні, героям слава. Йдемо далі по складу Республіки. Поразок. Зараз ми бачимо Республіка <clears throat> чемпіон. Рибак на партнера. Дорош. Рибак можна забивати. 1-0. Євген Григорусь виводить свою команду вперед. Ну ось так. Швидко. Республіка виходить вперед. Помилка в захисті. Відбулося перехоплення і в підсумку Крамар далі на партнера. Ремик вибиває. Возно віддає на Топа, той далі грає. І м'яч в ворота. 2-0. Микита Рибак забиває другий гол. Ну і Республіка швидко забиває вдруге. Дорош, Рибак. Далі на партнера. Григорусь пробиває. Стійка, добивання. Не забив. Рибак в центр. Дорош, простріл. Григорусь не забиває. Дорош пробиває. Топ. І м'яч таки залітає в ворота. Ось такий збіг обставин. Топ вибивав. Влучив в тому епізоді свого гравця. І там вже гравець Республіки Владислав Яськов вкотив порожні ворота. 3-0 стає рахунок. Ну ось така прикрий збіг обставин для гравців. Ще один момент, і Григорусь забиває четвертий. 4-0. Республіка попереду. Ну і поки що надвпевнено чинний чемпіон проводить цей поєдинок проти Меду. Кидання і контратака Республіки. Передача вмить на Дороша. Дорош 5-0. Ну, зараз Саман Дорош забиває і миттєво карає в захисті гравців Меду.
Ну ось так, Мед пішов всіма силами на половину поля. Крамар пробиває. Рибак не забиває. Луганський центр. Передача Рибак повертає партнеру. Крамар пробиває і Володимир Тов рятує свою команду. Мед з м'ячем. Класна передача на Савіска. Савісько в дотик на Возного. Возний! Можна забивати. Владислав Хміль. Крамар. Крамар праворуч проходить ця передача небезпечно. І там повертається партнеру. І в підсумку Микита Рибак з м'ячем. Рибак пробиває повз ворота. Ясько в центр. Григорусь. Григорусь пробиває м'яч сітці. 6-0 стає рахунок. Ну і зараз Євген Григорусь. Ще один гол. Кращого бомбардира минулого чемпіонату. Ну і Григорусь Рибак. Рибак з м'ячем. В центр момент. Крамар. Крамар і м'яч сітці. Ну, Рибак віддає зараз на Крамара, і рахунок стає 0-7 на 41-й хвилині поєдинку. Антон Крамар забиває 41. Передача праворуч. Крамар на Григоруся і м'яч в ворота. 0-8. 45-та хвилина. Ну, рахунок у нас збільшується. Захарченко. Ой, м'яч залітає в ворота. Ось такий курйозний гол Мед таки забиває, але забиває свій гол Мед. І нарешті це для команди Мед стається 1-8. Перший гол в форматі 8 на 8. Він саме такий. Ну і помиляється Владислав Хміль. Давайте подивимось.
Удар! Хмель на кутовий. Довга передача праворуч. Іванов! Крамар. М'яч в сітці. Ну, ось ця передача від Рибака знаходить Іванова. Той на Крамара. І 1-9 на 57-й хвилині поєдинку. Ще далі. Кач на Рибака. Рибак. Праворуч. Дорош. Дорош. Момент. І м'яч в сітці. Дорош віддає гольову на Яценка. Той забиває. 1-10. 58 хвилина поєдинку. Іванов проходить двох. Зараз вихід фактично 5-2 від Республіки. Рибак. Рибак і м'яч в воротах. 1-11 стає рахунок. Іван Іванов віддає на Микиту Рибака в цьому епізоді.